Чи може сьогодні бути оправдана війна? Часто люди одобряють війну, благословляють війну, говорячи, ніби вони рука Божа чи кара Божа над якимсь народом, чинячи там геноцид, опираючись на Старий Завіт. Дійсно, в Старому Завіті багато воєн написано, і сам народ Божий, євреї, вони йшли війною проти народів, які підлягали знищенню. За те, що їхній гріх дійшов до неба, там чинилось зло, Бог через своїх дітей знищував зло на землі. Але ми живемо в часи Нового Завіту, де сказано, що немає вже ні євреїв, ні язичників, а всі ми можемо стати дітьми Божими, прийнявши Ісуса Христа в своє життя. Через кров і тіло Христа, приєднавшись до живої церкви, ми можемо стати народом Божим. І діти Божі, вони зараз є по всій землі, в всіх народах, всіх націях є християни, всіх расах. І тому будь-яка війна проти будь-якої країни, вона не може бути оправдана, тому що хто піднімає меча проти дітей Божих, буде покараний Богом.